З самого дитинства Ливончика виховував е, тато і бабуся. Вони вдвох, бо так сталося, що мами не стало. Мій брат у 2014 році доєднався до АТО. Це було нам дуже очікувано, бо він не міг сидіти, склавши руки, він не міг сидіти і робити вигляд, що нічого не відбувається. Це воїн, по духу. Ми завжди знали, що ми поряд, ми друг у друга є. І щоб не сталося, ми завжди приходимо на... приходили на допомогу друг другу. Зараз я дивлюся, як народився Леон у 2018 році. Ну, ви знаєте, хода Армена, лице Армена це тато. Це з великої літери татку. Дуже мало часу на формування якихось традицій. Вони були, їх би було більше, але не вистачало життя. Про повномасштабну я дізналася, мама ночі дзвонила в 4 години і сказала, бомблять Дніпро. Мама була в Нікополі з Ливоном, армен ще був на Донеччині. І нам сказали, що стріляють по АЗС, а ми там поряд. От. І треба було виїздити тоді вже. І підходили волонтери і казали, вивозьте дитину вивозити дитину, бо це небезпечно. Є дуже велика загроза ДРГ. Полюють на таких дітей: дітей е АТОшників, дітей, е чиї батьки воюють. І вже в Тернопільській області у родичів ми узнали, що нас шукають, що був поранений армен, що він лежить в Мечникові без свідомості. І мама поїхала туди і. Вже це трапилось. Зупинилося серце. Мені його не вистачає. Це частина мене, це опора з посмішкою на, на обличчі. Мама дуже страждає. Нам всім боляче, але дивлячись на мати, це важко. Вона зривається і їде до Нікополя. Навіть мама була на день, коли пам'ятають всіх на цю Червону горку, бо їй хтось сказав, що мертві стоять біля воріт і зустрічають. Вона поїхала. Я вже мене дитина буде зустрічати, а мене нема. Лимончику було на той момент три роки і вісім місяців. Я взяла, ну подалася і взяла опіку на, на Ливона. Бо це дуже важливо. Це відповідальність моя, по-перше, перед Богом, перед братом, перед собою. Я хочу, щоб Левон виріс достойною людиною, як продовження свого татка, бо на плечах цих дітей відбудувати цю країну, щоб це все було не, не задарма. Я не могла сказати, де татусь, що сталося. А тато мене бачить, а тато прийде і Левуська – ні, вже ні. Для Левона тато це, це весь всесвіт. Армен отримав таку нагороду почесний громадянин міста Нікополя. У нас є це його з його 79-ки. І Є нагорода, герой третьої степені посмертно від Зеленського. Ливо отримував цю нагороду урочисто. Він буває приходить зі школи, Це ж він закінчив перший клас, і хтось там щось запитує, але він сидить і там щось своє міркує, він не розказує. Хвилююсь, ви знаєте, хочеться надати якусь базу добру. О, це якісь поняття чорного-білого. Левону подобається ходити на плавання. Він е, за 10 років навчився і пірнати. Так, і гарно так вже пірнає, збирає забавки, плаває. І От. коли я забавки у воду кидаю, не униз, я пірнаю і, достає. і достаєш. Нам це цікаво, і Лівоську це подобається. Лівон ходить на змішані єдиноборства. Їздимо в парку на роліках і, і ми так посіщали, так? Да? М'яч. М'яч ганяєш м'ячик, тобі подобається. Я футбол. Ти футбол? Я ну, футболом. Страю. Ти граєш? М'ячем. Ти аматор ще, треба займатися професійно, гарно. В общем, у нас дуже багато всяких занять. Скейт, всякі забавки, конструктори. Це така розпаковочка. Покажи, як це відбувається. вона напряхала і попадала в склянки. Склянки, так? Да? Ні, хай тут. Нам ніколи сумувати, так, да, зайка. Граємося всякі які штуки. Ну. Угу. Це у нас кожен день щось відбувається, щось новеньке. Цікавеньке. Лівону було день народження, це рік тому потім. І нам сказали, що є українські вертольоти хочуть провести якийсь захід для дитини, загиблого героя. Це було якось дивно. Чому дивно? Нам ніхто ніколи нічим не допомагав. Ніхто вийшло так, що це такі потужні друзі, надають допомогу, дуже потужну допомогу. Від взуття, бо буває важко все це закупити до пилисосів. Авіакомпанія Українські вертольоти започкувала благодійну платформу дітям наших захисників. Наразі під опікою авіакомпанії знаходиться 40 дітей повних сиріт, наших полеглих захисників. Кожній дитині виділяється щомісячно 10 тисяч гривень. На які вони обирають подарунки, навчання, відпочинок, поздоровлення. Це не просто якийсь там ноутбук, там телефон він отримав. Ні, це розумієте, в чому це дуже цікаво і ціно для нас, бо це як друга родина. От коли попадаєш туди, в цей простір, оці люди, це така цікава команда. Леон там розкривається, нічого не стидається, йому цікаво. А, вертольоти я біжу туди. Ти ж я біжу, ми їдемо. Коли ми перше побачилися з Леоном, він не дуже йшов на контакт. Нам знадобився якийсь час, щоб налагодити між нами відносини. Час і від часу ми зі щоб запитати, як один у одного справи. Леон розповідає про свої успіхи у спорті, у школі, розповідає про нове, У свою чергу ми йому. Щось радимо, десь підтримуємо. Вони живуть на сьомній квартирі, в якій наразі маленький старий телевізор. А за допомогою смарт телевізора він зможе як дивитися те, що йому подобається, так і навчатися. Маємо надію, що подарунок йому зараз сподобається. Тримай. – я Клас давай разом його нести. Давай тримай за ручку. Вон, ручка є. – Дивись. Клас. Ну що, йдемо розпаковувати? Ну що, відкривай? Обережненько обережненько, обережненько. Ось клас. І що тут у нас? О, це дуже цінно, що є люди, які піклуються і думають за дітей загиблих. Що наші хлопці, якщо що, багато тих людей, які там боронять, що вони не просто так це роблять. Ну, як тобі телевізор? Супер. Давай п'ять. Просимо і інші бізнес, які мають таку можливість долучатися до нашої ініціативи, щоб дітки, які втратили своїх батьків, захищаючи нашу країну, мали якусь опору і опіку. Ура!